7 листопада – день, коли більшовики розпочали Велику жовтневу соціалістичну революцію.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
До 1991 року це свято відзначалося у Радянському Союзі як головне свято країни. Протягом багатьох років 7 листопада було червоним днем календаря. Його відзначали обов'язковими демонстраціями трудящих, що проходили в кожному місті країни. Історія цього свята закінчилася разом з розпадом Радянського Союзу і розвінчанням комуністичної ідеології. У сучасній Росії свято було переіменоване спочатку в День злагоди і примирення, а потім і скасоване зовсім. Втім, в деяких колишніх республіках СРСР воно продовжує існувати і до цього дня. В Киргизії 7 листопада залишається вихідним днем і державним святом, а в Білорусії отримало нову назву – День Жовтневої революції, але як і раніше відзначається. У Росії 7 листопада перестало бути святом, зате увійшло в перелік пам'ятних дат. Відповідний закон був прийнятий у 2010 році. Нагадаємо, повстання у Петрограді в жовтні 1917-го, що завершилося соціалістичною революцією, визначило весь подальший розвиток не тільки Росії, але й багатьох інших держав світу. В ніч 7 на 8 листопада 1917 року в Петрограді відбулося повстання. По сигналу, яким став постріл крейсера «Аврора». Озброєні робітники, солдати і матроси захопили Зимовий палац, повалили тимчасовий уряд і проголосили владу рад, яка проіснувала довгих 73 роки.
В жовтні 17-го року в Петрограді вони не є революцією, і, власне, навіть офіційна комуністична ідеологія і історія аж до 1927 року називала ці події жовтневим переворотом. Відповідно, навіть в часи Леніна правління і навіть в перші роки вже після Леніна вважалося, що це не офіційно називалося, що це не є революція, а є переворот. Потім вже була вигадана така формула, як Велика Октябрьська соціалістична революція. І потім вона стала скрізь офіційно в пропаганді називатися саме так. Хоча очевидно, що революцією ці події не були. Це була добре підготовлена і справді дуже політично грамотно здійснена акція, яка полягала в тому, що це був переворот, який полягав в захопленні влади групою міжнародних політичних терористів і аферистів, Які, власне, перетворили всю територію, майже всю територію колишньої Російської імперії на поле для величезного економічного, політичного і історичного, соціально-історичного експерименту, який в результаті завершився десятками мільйонів знищених людей, в тому числі щонайменше 20 мільйонів українців протягом всього ХХ століття були знищені саме в наслідок того, що вони попали під молох комуністичних репресій.
У Києві цього дня планується марш комуністичної партії, хоча Всеукраїнське об'єднання «Свобода» хоче його заблокувати.